Що це буде оскаржуватись?
Сьогодні ви були присутні на засіданні. І з депутатів, які присутні, які працювали в попередньому скликанні міської ради, тут жоден не голосував за цей проект рішення дев'ятого листопада. І коли я прийшов сюди на роботу саме в кінці листопада, до нас звертаються сотні мешканців міста з метою розблокувати роботу міста в частині роботи затвердження генерального плану. Ми збільшили цей перелік проблемних зон, ну, зелених зон. Було дванадцять, надали нам громадські активісти. Сьогодні додали ще п'ять, стало сімнадцять. Я, як міський голова, на жодну з цих земельну ділянку не надам містобудівні умови і на цих ділянках не буде проводитися ніякої забудови. А для того, щоб понад дев'ятсот заяв, які не розглянуті в нашому центрі надання адмінпослуг, могли бути розглянуті, і місто з цього буде мати багато мільйонів гривень з орендної плати за ці земельні ділянки, які вже надані. У нас зараз в місті діє мораторій на виділення нових земельних ділянок. Ми, крім учасників АТО, нікому нічого не виділяємо. А для того, щоб фізичні чи юридичні особи, які зараз мають в користуванні чи в оренді ті земельні ділянки, могли їх викупити або продовжити, чи змінити цільове призначення, чи продовжити договір оренди. Нехай генеральний план працює. Значить, за цей час ми сесійно відміняємо ці рішення, звертаємося у сільхозінспекцію, далі в прокуратуру, для того, щоб ми мали підстави звернутися в суд щодо скасування цих земельних ділянок, які вже були надані. Після цього ми звертаємося до розробників генерального плану, інститут імені Білого Коня, і він на основі цих рішень вносить зміни у генеральний план, і ці, цим земельним ділянкам повернеться статус-кво, тобто це вони будуть вільні земельні ділянки. Оце потрібно нам зробити. А це все, що це маячня, що ми когось щось забираємо, що ми ну, в місті щось крадемо, це абсолютна дурниця. Я вас це, про це вас запевняю. Для з цією метою я запросив на минулому тижні розробників цього проекту, де вони фахово з, в присутності всіх активістів роз'яснили, що вони в генеральний план внесли дані з Держкадастру, де ці земельні ділянки хтось має в оренді, хтось має в власності. І вони саме це, вони ж по-другому не можуть це внести, крім того, що вони взяли дані. Але по цих земельних ділянках, по яких виникло у нас запитання, ми, що я щойно сказав, звертаємося в ці інстанції, ми повертаємо статус-кво, надаємо їм вже дані, і вони вносять зміни до генерального плану.
Ви даєте слово, що не буде активізації забудови зелених зон?
Не буде активізації, я це даю слово, я це обіцяв у своїй передвиборчій кампанії.
Тобто ветувати.